Так як за ці зали платимо ми, мешканці, ми просто не пустимо на вибори і все. Хто буде, прийдуть люди, ми їх не пропустимо.
Перекриєте рух.
Перекриємо, да, і просто не прийдуть, бо казали, міліцію визвуть на нас. Ну то що міліція? Я плачу за цей зал, мої діти в крайньому випадку платять, бо вони приписані тут. У нас ключі повинні бути, у нас їх немає, приходять чужі люди. От, будь ласка, навіть в даний момент тут чужі люди.
До таких радикальних дій мешканці гуртожитку готові вдатися через кімнату урочистих подій. Саме у ній знаходиться дільнича виборча комісія, яка, за словами людей, не оплачує за комунальні послуги та за оренду приміщення.
Опалення цієї кімнати оплачують люди, а також світло, так як був один лічильник на всей будинок. Взагалі вже 4 місяці його нема, бо він згорів, то світло нараховують як хочуть. І ми зверталися до багатьох депутатів, які тут вибиралися, і від «Батьківщини», це Зелінська Лариса Володимирівна, до багатьох. Ну, як такої допомоги по цьому питанню нам ніхто не надав до цих пір. Це вже четверті вибори. Коли ми пішли в комунальну власність, це вже є четверті вибори, які оплачують люди.
Окрім міських депутатів, зверталися мешканці гуртожитку і в інспекцію житлово-комунального господарства. Звідти отримали відповідь, що кімната урочистих подій відноситься до загальної площі гуртожитку, за яку повинні платити люди. Мешканці багатоповерхівки не розуміють, чому там має знаходитись хтось інший. Голова обласної виборчої комісії проблему людей розуміє і обіцяє допомогти у вирішенні цього питання.
Це справа міської територіальної виборчої комісії, але я думаю, що якщо у них це все оплачується енергоносії за їхні кошти, і так само це приміщення належить їм, так що тут повинен бути договор оренди, я думаю, там невеликі кошти за оренду того приміщення тих енергоносіїв.
Іван Долганський просить усіх, в кого виникли подібні проблеми з дільничими виборчими комісіями, звертатись до ОВК. Олександр Тус, Артем Лаговський, Юрій Кобів. Новини Рівного.